Спасибі, що зголосились відповісти на питання. Ну, власне, для чого ви сьогодні брали участь у цьому відкритті? Які проблеми вирішує цей кінологічний центр? На початок про це.
Доброго дня. Сьогодні, ви дійсно, як вже сказали, це не тільки кінологічний центр Державної фіскальної служби, це регіональний центр Всесвітньої митної організації. Таких центрів 9 в світі. Країн-членів ВМО більше 150, і от в 9 країнах сьогодні відкривається в Україні, і також незабаром буде відкриватися ще один в Саудівській Аравії. На базі нашого навчального центру тут, в Хмельницькому, ми сьогодні демонструємо колегам-журналістам, я думаю, ви також зможете побачити кадри, те, що ми тут робимо в плані підготовки наших кадрів до перевірки на кордоні, а також специфічно з кінологічних питань. Це дозволить в першу чергу використовувати нові всесвітні технології, використовувати професіональних собак та професіональних кінологів, як швидко, ефективно знаходити, або це можуть бути наркотичні речовини, або зброя, або наркотичні, або тютюнові, або навіть тут ми будемо зараз тренувати на бурштин, що дуже актуально для України. Це один з тих кроків, які ми робимо разом з Всесвітньою митною організацією. І до кінця року в нас заплановано ще декілька спільних, я скажу, таких тренінгових речей і по обміну інформацією, і по обміну інформацією між податковими та митними службами. Бо глобальна тенденція на сьогоднішній день, що в світі об'єднується і стає велике питання, як співпрацюють податківці з митниками. А в Україні, як ви знаєте, ми вже 2 роки над цим дуже плідно працюємо.
Романе, ще одне питання, воно достатньо скандальне. Національне антикорупційне бюро заявляє про те, що посадові особи Державної фіскальної служби за посібництва службових осіб Київської митниці займались оборудками, злочинною схемою митного оформлення товарів і безпосередньо отримували гроші з офшорних фірм через це. Як ви можете прокоментувати цю заяву? Чи спілкувались ви вже з правоохоронцями і, власне, як таке могло статись взагалі?
Дивіться, ми також чули цю інформацію з засобів масової інформації. Я вчора розпорядився призначити службове розслідування. Наше завдання буде співпрацювати і з Національним антикорупційним бюро, і, як ми бачили в повідомленні, якщо є в наших прибалтійських колег інформація, ми повністю готові. Я, власно, зацікавлений, щоб ми там точно дійшли до кінця, встановили, чи є якісь корупційні ризики, хто в цих ризиках мог прийняти участь, або з митників, або з співробітників Державної фіскальної служби. Я думаю, ми зробимо все необхідне, щоб з'ясувати цю ситуацію.
Зрозуміло. І ще одне питання. 28 вересня має бути суд. Одеська митниця подає клопотання щодо недопущення призначення переможців незаконного конкурсу на начальників митних постів Одеської області. Про це написала керівниця митниці Одещини пані Марушевська. Вона вас звинувачує в те, що, ну от вона писала на своєму Фейсбуці про те, що ви займаєтесь свавіллям в цьому органі. Як ви це прокоментуєте? Що ви думаєте взагалі про пані Марушевську і як буде відстоювати ви своє право там в суді, наприклад?
Ну, дивіться, в першу чергу, ще рік тому ми погодились на експеримент з Одеським регіоном. Цей експеримент, ми вже можемо сказати, невдалий, бо невиконання планів від Одеської митниці, ні порядку на Одеській митниці ми не бачимо. Тільки на днях було затримано 9 контейнерів з контрабандними цигарками, які їхали з Грузії до Одеси і по схемі квазі-транзиту до Молдови повинні були залишитися в Україні. Це груз, який коштує біля 100 мільйонів гривень. Він зупинений на сьогодні. Сьогодні проводяться слідчі дії. І, як я вже казав, ми будемо проводити, вже розпочали, будемо проводити перевірку митниць Южного регіону, в тому числі Одеської митниці, та визначатися з результатами роботи керівника Одеської митниці.
Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Роман Насіров, керівник Державної фіскальної служби, прокоментував останні події, зокрема, що стосується розслідування Національного антикорупційного бюро щодо оборудок.